Якщо ми говоримо про населені пункти, які поруч з Дніпром, там, де взагалі об'явлена евакуація, навіть примусова, якщо мова йде про родини з дітьми, то, звичайно, там немає зараз повернення наших людей. І це логічно, це правильно, тому що обстріли тривають в нас кожен день, практично, на жаль, поранені є, загиблі, загиблі і, ну, мінімум там по сорок обстрілів за добу. Зараз повертатися дуже зарано, тому що це небезпечно. Життя, здоров'я людей – це наша найбільша цінність. Якщо ми говоримо про громади там, де безпекова ситуація е, задовільна, да, які не поруч з Дніпром, де немає артилерійських обстрілів, С Р С З В, то там є така тенденція, що люди повертаються. В деяких громадах там біля вісімдесят відсотків у порівнянні до повномасштабного вторгнення, тобто люди вже повернулися. Але ще важлива умова, ну, це коли є куди повертатися. Якщо ми говоримо про такі населені пункти, як Посад Покровський, то там, на жаль, там не залишилось жодної цілої будівлі. Тільки зараз там вже є певні результати по відновленню, і, ну, фактично там нові будинки або відремонтовані будинки з'являються, да, і є людям куди повертатися. А, а так, да, по спілкуванню з нашими людьми, ви знаєте, абсолютно більшість налаштована на повернення. Але всі дуже чекають, по-перше, от зміни безпекової ситуації, деокупацію лівого берега, тому що розуміють, що поки от така, така ситуація, яка є зараз, то, ну, зарано повертатися. Що далі тридцять-сорок кілометрів від Дніпра вважається відносно безпечним, да, там це Музиковка, там інше. А все, що поруч з Дніпром, особливо там Бериславський район поруч з Бериславом, ну там зовсім складна така ситуація, тому що там значно більше ворог використовує каби, і вже досить такий тривалий строк вони масово закидали просто ці громади керованими авіабомбами. Там велика кількість руйнувань, і від інфраструктури там так само мало що залишилось. Насправді їх не дуже багато, тих от наших внутрішніх переселенців, які приїжджають. Як правило, це випадки, коли є родинний зв'язок в той громаді, і людині є куди, до кого поїхати, тому що в нас житловий фонд і комунальний, там, державний, і він так само був зруйнований або суттєво пошкоджений у більшості населених пунктів. Зовсім інша ситуація, коли люди виїжджають там до Львовської області, іншої області, Тернопільська, там є можливості приймати цих людей.
Справді такі випадки є, але їх, ну, за нашу інформацією, небагато. Якщо люди, які виїжджають навіть на територію Російської Федерації, вони потім намагаються виїхати або до країн Євросоюзу, або вони повертаються в Україну, але залишаються в більш безпечних регіонах. Так, щоб люди виїхали з окупації, а потім в окупацію повернулися, ну, це, це поодинокі випадки, коли дійсно там або якісь, знаєте, особисті от, обставини, потрібна допомога комусь з близьких по станам здоров'я, і людина вимушена повернутися в окупацію. Насправді, бажаючих повертатися в це, в це пекло їх зовсім мало. Так, насправді так і є, тому що фільтрація діє в, в, і як на в'їзд, і так і на виїзд, безумовно. Але, ви знаєте, мова не про навіть склад, те, що там це складний процес повернутися. Мова про умови проживання в цій окупації, тому що, ну, жодна нормальна людина там не захоче перебувати. Там виключно є певні обставини, які, ну, згідно яких там людина вимушена це робити. Я не коментую колаборантів-зрадників, які працюють там безпосередньо на ворога і в їх окупаційних адміністраціях. Звичайно, вони там виїжджають, заїжджають, але для них це нормальний процес, більш простий, значно більш простий, ніж для наших людей, які відмовились від співпраці. Зараз найбільше те, що викликає стурбованість, це процеси, які відбуваються на тимчасово окупованій території, стосовно саме, ну тут в лапках міграції, тому що це політика Російської Федерації на виселення людей. Вони створюють максимальні умови для того, щоб люди погоджувались виїжджати, залишати своє житло, передавати адміністраціям його і, от, і отримувати ці житлові сертифікати, які вони потім мають можливість реалізувати вже на території Російської Федерації, як правило, в депресивних регіонах, там, де демографічний стан, там є проблеми. Тобто вони вирішують дві, дві такі задачі для себе цією політикою. Перше, намагаються покращити демографічну ситуацію в певних регіонах Російської Федерації, а по-друге, ну, їм потрібно, щоб як можна менше українців залишилось на тимчасово окупованій території, щоб потім сюди заїхали росіяни. І, ну, це те, що насправді та сама політика, яка була в Криму. Коли там спочатку вони не чіпали місцеве населення, а потім вони розпочали процеси е, от, на те, щоб як можна більше росіян саме заїжджало на ці захоплені території, щоб там створити за рахунок них якусь підтримку з місцевого населення.